Ну і що, третій день знаходження мене тут. Коротше, взяла свій чайник, льон, яблуки, газіровку. Коротше, думала, сьогодні буде якась тут жінка, але нема, і слава Богу. <laughs> Хоча ще може приїхати коли угодно. Може, вона передумала. Ну, в общем, хто її знає. В любом случае, вже як буде. В принципі, це цікаво, я скажу, тому що я прийшла додому, і така там тиша, така тиша, ніде нікого. І розумію, що якщо нічого не поміняти, то нічого не поміняється. Тому мені оцей шум, оцей галас якийсь там на коридорах, там якісь двері ляпають. Мені даже класно, ну, що я не одна. Бо от в квартирі ти сидиш і днями кожен день одна, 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 і нічого не міняється. Тому, звісно, це така встряска в плані того, що якісь нові люди, щось, якісь розмови. І плюс дешевше. За рік сім тисяч економія. Дай Бог, щоб були або нормальні напарниці, які мінялись там, або одна. Ну, коротше, буду бачити. Ясно, що сюди ніяких цінних речей не можна приносити. Ну, таке приносити, що якщо заберуть, то щоб потім не горювати. <laughs> Ну, я надію, що такого не буде. Що все буде окей. Ось тут у мене халат, куртка, зайці. <laughs> Наче дитя. Ну, мені так комфортно з зайцями. Ой, відпрацювала сьогодні. Не можу сказати, що сильно важко відпрацювала, але як би там не було. Я дуже переживала, думала, хто тут буде, що тут буде. Прийшла, а тут нема нікого. Я така, фу. Зараз зроблю собі чай. У мене є чай. Яблук наїмся, газіровки надудлюсь і буду спати.
Всім доброго раночку. Я вже проснулась. Сьогодні в дванадцять ночі якась падлюка дзвонила мені, розбудила. Ну, я не беру ночі. Що я буду ночі відповідати на дзвонки? Ну, це вообще. Так як номер даю, розміщаю у всяких там істочниках, <laughs> джерелах, то <clears throat> хто завгодно може дзвонити. Ну, коротше, проснулась, сходила в душ, зараз пер-, ну, вдягнулась, перевдягнулась. <laughs> Тут я ще не спробувала стірку і збираюсь, коротше, йти на роботу. Там у мене кава, там у мене все. Тут я поки що нічого не готую. Вчора взяла яблук, мінералки і все. І на ніч яблуками наїдаюсь. І так добре, тому що я менше їм. Коротше, поки що тихо, спокійно, навіть як тут хтось поселиться, то тихо, нема людей. Я думаю, що тут спокійно, багато вільних кімнат. Ну, не знаю. Вони ж, звісно, теж не будуть розміщати там у всі кімнати по одній людині. Ну, коротше, жінок взагалі я тут не бачила. Тільки тут сусідка і, ну, старша жінка, і все. А то хлопці якісь бігають, але я їх багато, багато не бачу. Може, і є жінки, але вони десь на роботах. Ну, це не той хостел, де кастрюлі, готовка, коротше. Це такий хостел, що нічого на кухні нема, тільки все своє треба. Так що, отак от. Тут так галдять сусіди періодами, типу, розмовляють просто із Індії. Просто вони г-, голосно розмовляють. Але мені взагалі не мішає. Після тої тиші мені наче навіть добре, що хтось поряд розмовляє. Тому що, в принципі, тут теж тиша. Так що нормально. <laughs> Середньо так. І д-, і головне, що до роботи пішки пройшов і все. Красота. Ну, я ще, звісно, повністю не переїхала. Ту квартиру подруга зніме і меблі, можливо, відкупить. Ну, а остальні речі спакую в мішки, в мішки і треба перевозити на роботу.
Всі там покладу, потім вже буде шкаф, то там порозкладаю. А тут саме необхідне, тому що це ж тут і місця нема <laughs> для речей. Якось так. Так що, в принципі, сьогодні вже взагалі спала. Вчора в мене було якесь безсоння, а цю ніч я спала отлично. В шість ранку встала, як, як, як штик. <laughs> Хоча мені так рано не треба, але я так встаю. Ну, піду кави вип'ю там, включу по этот вентилятор, кондиціонер <laughs> і почекаю першу ученицю. Сьогодні у мене полька буде. Ну і якось так. Буде легше, буде менше оплат і буде просто легше. Ну і взагалі. Я спочатку думала, десь в центрі може, можна було знайти. Ну це переїжджати, це міняти. А люди вже тут попривикали і не, не дуже добре змінювати отак от великі розстояння робити між місцями, де ти робиш. Тому що клієнти з цього району, вони вже туди не підуть в центр, а там все треба з нуля. Тому тільки це зупинило, щоб не поміняти на центр. Можливо, можливо, я почну і тут, і в центрі додатково там якісь дні, щоб бачити, як там люди реагують, як там записуються. Це я так собі подумала, що плавно треба, а не так, що переїхав і все. Коротше, отак от. Сьогодні я в такій кофтинці зеленій, спідниці зеленій. І покривало в мене таке <laughs> зелене, все зелене. Коротше, якось так. Вчора повинна була бути сусідка, але щось ніхто не приїхав, не знаю. Я вже так їхала, думаю, так, що ж там, як там, хто ж там. Нема нікого. <laughs> Ну, я й подумала, що а вдруг не приїде. Ну, тому що люди можуть відмінити або поїхати в інше місце. Кому подобається знімати квартири, мені ні. Мені краще отак от, тому що в квартирі ти товчешся на головах, оце дежурство. Тут, звісно, не ідеал, ну, типа, не, ну, солдеп такий. Ну, мені подобається. Можна щось трохи самому зробити, купити там душ перед тим, як прийняти самому собі, помить.
Якось так. Коротше, продовжується історія з, з тим нічним дзвінком. Приходить смс-ка. Dzień dobry, чи не згубила пані портфеля? Я думаю, це знов якийсь новий розвод. Думаю, сидім тихо, нічого не відповідаємо. Думаю, який портфель, а чого ви шепчете? Ні, ну можна було написати, згубила з мільйоном доларів. Привозьте. Залиште в почтовому ящику. Ну, коротше, думаю, що це якийсь розводняк чи якась фігня. Я на таке не буду відповідати. Бо зараз же ж номер залишаю всюди, і там, і сям. І... Ну, тут просто треба спокійно відноситись до цього, тому що це як побочний ефект любої праці. Якщо ти даєш свій контакт, то кожна може написати, чи кожний. А аферистів дуже багато, тому я не буду відповідати. Ну, звісно, вони ще можуть наярювати. Ну, можу відповісти, і тоді вже скажу, нічого не губила, а якщо б губила, то заявила б поліцію. Коротше, такі то справи. Бо тому що це явний якийсь розводняк. Я вже на роботі випила кави своєї улюбленої чашечки. Це мені клієнтка подарувала. Вона дивиться, дякую. І, коротше, буду зараз підлогу мить і думати, що далі робити. Ну, буде учениця, то буду по-польськи вчити. Це у мене будильник. Тільки дзвонить, а я вже встала. <laughs> Тепер я дуже рано тут в офісі, з шостої ранку. Ввечері не наїдаюсь, тому що не хочу там готувати, бо це проблемно. Тому я так поїла тут і пішла, а йду туди вже як спать, тобто десять вечора, так, щоб уже там просто так не сидіти. Ні, ну можна там було б, ніхто нічого не скаже, але нащо, якщо є офіс. Ну, я, правда, вчора ще їздила додому, покрасила корні, бо тут були білі, зробила тако щось типу балаяж. Хоча отут не докрашено. Ну, це називається издержки самоокрашування. Але хоча б вже не таке біле, як було, тому що то взагалі не гарно. Тепер у мене це світліше. Я хочу ще зробити такі білі-білі пряді. Спробую. Це треба їх повипалювати декілька разів. Сам, ну, можна самому, можна в парикмахерській. Ну, звісно, самому дешевше. На фольгу їх потім.
В общем, такі то справи. Так що буде економно. І вообще клас. Пройшлась, ніяких тобі автобусів, ніяких тобі проблем. Оце біжиш на автобус, хекаєш, там він уїжджає. Все. І якби виходить у мене два кабінети, дві комнати. Поки що нікого нема в кімнаті, ну там небагато людей. Я думаю, там дуже багато пустих кімнат. Просто що вони туди можуть не селити, тому що всі ж засирати теж не будуть. Хоча, я не знаю, може і все зайнято. Може, мені так здається. Ну і знову ж, короче, дзвоните все-таки. То ж точно аферисти. День добрий. А я така сразу з размаха. Так! А! <laughs> Думаю, трошки шугануть. <laughs> Ну, бо я прийшла така, тут набрала води, короче, помить стіл. Была пані в гурах? Кажу, не было, ниц не губила, все, przepraszam. <laughs> Задолбали, думаю. Атакують, короче, всякі. Вони можуть по тюрмам сидеть, ото прозванивать, аферы всякие делать. Думаю, я нічого не губила, я тут в магазині недавно йду, но бачу, щось таке лежить ребром. Думаю, якась картонка, поки я там А, Б, пройшла, потім наче гроші. Ну, короче, а бачу, мужик біжить, біжить, аж пар із, это, із ушей. І він такий біжить і бачить, що я рядом з тою бумажкою, і такий напрягся, но біжить далі. Наверно, побачив здалі, що хтось загубив гроші. І, короче, біжить конкретно до той бумажки. А я навіть не збиралась піднімати. А, по-перше, я подумала, то якась бумажка, по-друге, якби то були гроші, я б, скоріше за все, стояла б, ждала. Ну, лучше, наверное, не поднимать, потому что, судя по всему, сейчас стільки тих аферистів активировалось. Я краще зароблю свої. І все. Ну, там десь сотня валялась. Може, той мужик згубив. Може, він побачив іздалі, побіг підхватувати ці гроші. Я кажу, на тому не наживешся. Хтось загубив, хтось розстроївся. Та енергія така, ну, нещастя на тих грошах. Хоча, наприклад, сама людина винна, ну, може, вона, наприклад, вернулась би, якби опомнила, що загубила. Ну, так що активується всяке сміття, можна сказати, і треба бути на чеку, не думати, що тут На чомусь розживешся, так і з цим е, портфелем, кошельком, типа. Кофельок, кофельок. <laughs> Чий кошельок? Думаю, пішли в баню. Бачите, у мене сині ці пластирі. <laughs> Пішли, думаю, вон, ти посмотри, наярювано мені в дванадцять ночі. Якби я загубила, то, блін, там же ж були б якісь мої опознавательні знаки. Чого вони вирішили, що? Думаю, пішли в баню, йдіть в поліцію, здайте. На крайній случай хтось може заявить. Ось такі справи.